Друзі, всім привіт, мої дорогенькі. Всім доброго раночку. Ой, друзі, у мене сьогодні така відповідальна місія. Треба підготуватися до завтрашнього дня народження моєї жінки. Подарунок, ясна річ, я вже купив. Але це ж, розумієте, це ж буду я не я, якщо я трішечки не поіздіваюсь над нею. Тому треба буде щось вигадати. Ну а я що, друзі, щас, е, зараз їдемо в Томаківку. Відмічати, звісна річ, ніхто не буде, але у сімейному кругу посидимо трішечки. А зараз, друзі, що, їдемо в Томаківку. Що треба зробити? Треба, я хочу в своєму кабінеті в кухні літній, значить, зробити потолок, підбити, бо він там падає вже, ну, ця маска, глина ця осипається. Зробити, поки що зробити стелю, а далі буде видно. Можливо, і стіни колись зробимо. І закупитися хочу квадратик купити для забору. Ну, на паркан, да? Це ось тут, де шифер, замість той дерев'яної рейки поставити все-таки коробочку. От. А вже потім згодом будемо робити із профнастіла, там ще кусочок будемо ставити. Тому якось так. Ну, а ви, друзі, що, не перемикайтесь. Далі буде.
А скільки там О С Б?
Чотири листа.
Так, а я ціну можна сфоткати? Да, да. Надо буде ще. Так, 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 так. Ось у нас стіл. Мгм. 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 Ну нарешті, нарешті у нас сніг, друзі, ви подивіться, яка красота. Ой, кльова як, який красивий, крупний. Ех, білі мухи. Красота, да? Кльово. Буде прикольно, якщо на завтра засипе. То хоч трішечки у моєї Олечки буде настрій. Да, друзі, я розумію, що із тим моментом, як випаде сніг, будуть нові якісь проблеми. Особливо це стосується водіїв. Але ж, ну блін, як же все ж таки прикольно, га? Красиво. Красота. У нас це така рідкость прям. Я не знаю. Ніби ми живемо десь уже, знаєте, там на півдні. Клас. А ще тепер, друзі, треба придумати, як би його, той букетик квітів довести додому, щоб вона його не побачила. Я ще, правда, не купляв, але <laughs> якось треба придумати. А я, друзі, вже купив профільну трубу. Взяв три палички по шість метрів. Взяв чотири листа О С Б. Мабуть, верхній лист намокне. <laughs> А що робить?
Все рівно там крає, краєчок буде одрізатися. Тому я думаю, нічого страшного з цього не буде. А, друзі, вже сніжок закінчується. Йо-майо. Да, недовго. Недовго, друзі, він йшов. Але все ж таки порадував. Коротше, друзі, я вже вдома. Коротше, лісти ось ці. Кажу, по чому лісти? Він каже, сьогодні акція, каже, ой, по чотириста двадцять чи що. Ну, кажу, давай, бо кудись їхати раді чотирьох листів не дуже хочеться. А профільна труба, десь я там прайсик собі скачував, в принципі. От. Не скачував, а сфотографував собі там прайсик. Е, на той случай, що мені потрібно буде ще там профнастіл. І знову ж таки така сама трубочка профільна. От. Щоб замінити там забор. От. А трубу я взяв по, щоб не збрехати, по-моєму, вісімдесят шість гривень метр. Взяв я вісімнадцять метрів, поки мені хватить. От. Ну, а далі будемо дивитися вже. Бо там же ж, де буде профнастіл, там буде вона двойна йти, як на заборі, да? От. А там, де шиферний забор, і просто треба поміняти ту латку на, хочу на железну ж цю трубу профільну. Там вона одна буде. Чому? Бо низ шифера я закопував в землю. Чого закопував? Бо на той момент була собака у мене овчарка. А як вам всім відомо, собаки це люблять рить. У шефа вирила, убігла собака. От, то коли я робив собі забор, я сразу копав, закапувався. А він побачив, стає, каже, а що це ти, зачем ти, каже, закапуєш? Кажу, а у вас собаки є? Він, да, дві, каже, овчарки. Ну, кажу, ждіть. Кажу, скоро вилізе. Кажу, підриє вам забор і, і втече. Та, що ти? Вони ж уже ж у мене там, скільки їм, погоду, мабуть, було.
Короче, я як накаркав, через два тижні хлопці з поліводчеської бригади ходили, підкапували щось там під забором, е- йому щось вставляли, там чи шифер куски, чи черепицю, не, не знаю. Ну, короче, <laughs> короче, я накаркав. Він мене потім перестрів, каже, ти знаєш, каже, обидві втекли, каже, порили. Ну, каже, я ж вам казав. Так, друзі. От. А що зараз? А зараз у мене є місія. Не знаю, як мені це зробити і де б мені заховатися. Мені треба запакувати для жінки подарунок. Подарунок. Тому десь ховаємося та треба зробити. Більше всього, за що я переживаю, це те, що я можу не почути, як вона запреться сюди. І тоді весь сюрприз піде по адресу. <laughs> Я хочу, так, знаєте, побільше запакувати. Невдобно. Все це на вісу. Але я б, знаєте, ну нема в мене. Я б його поклав би ще в якусь би коробку. Зараз пошарюсь, може я ще щось знайду. О! Точно. От. А так, друзі, я вже замотав. І тепер хочу в коробку, в таку, ну, поклав ще от в таку коробочку. З-під прикормки у мене є. Вона влізла чітко. Тепер ще закручуємо це. Хай помучається. Короче, з мене такий этот самий. У мене <laughs> вийшла ось така цукерка. <laughs> Коротше, друзі, піде. А ця друга бумага, вона така не дуже гарного, гарної якості. От. Тому, ну що ж тепер поробиш? Хай буде так. Друзі, ось так, бачите, ось тут на стелі. Е, ну, ось така хрень. Ось вона відпадає на голову. А так ось я вже кусок одломив. Тут моя така кімнатка, де тут всякое такое, всякое лежить. От. Ну і оця стеля мені вічна, а вона тут невеличка, ця кімнатка. Ось дивіться. До потолка остається, о, отак. Так, друзі, пішов зробити собі а, чашечку кави. От. А те ще там уже нажарила, насмажила ікри з карасів, які я сьогодні купив у Томаківці. Так схотілося мені риби. Жінки кажу, риби хочеться. Дня три назад. А вона, я поки сидів в машині, охороняв те, що купили в прицепі. Вона дзвонить, каже, тут рибка є. Прийди, каже, вибери. Тому сьогодні на вечерю жарені карасики. А я, друзі, що, сам собі думаю, вивезти зараз я його нікуди не вивезу. В принципі ж тут гвіздків немає, його можна десь на дорогу, на якусь на ґрунтовку в яму викидати. Але е, е, зараз грязюка везде. О, то я, мабуть, його зараз викидаю в прицеп, буду знімати і носити, кидати в прицеп. От. А завтра чи післязавтра обіцяють нам, що під мороза. І тоді я його вивезу. От. А так що? П'ємо кавусю любиму, добрезну. І починаємо щось робити.
Ой. Мурочка. От тобі, окрім як ото там лазить, більше нема де, да? Да. Вчора приходжу, а тут все на полу валяється. А Мурочка наша решила мені тут навести порядки. Да, Мурочка? Як же ж без вас? Да? Що ти дивишся? На дворі погодка, конечно, така, як я кажу, срань. Тому, тому будемо в приміщенні наводити порядок в приміщенні, а як наладиться на дворі, щось будемо робити на дворі. Що? Ну що, друзі, відкриваю двері і виходить, а цей толстячок уже сидить під дверима і жде, і жде вже чим скоріше зайти, почистить миску котячу, да? Уже скоро вечерять будем. Бос. А, бос? Бос. Посудомийка. О, точно, тепер ти будеш посудомийка ще в мене. Да? Котячу миску вимиває тільки так. А, Бося? <laughs> Так, друзі. Але щось мені здається, хе, що я поспішив з висновком про те, що все воно тут легко знімається. Ага. Не все і не так легко, як хотілося би. Оце парень у нас. М, ну, який в нього голос красивий. Ух. Це, друзі, перший раз він гавкає. Перший раз, чесне слово. Ух, уті. Уті моя булочка. Это. Нічого собі.
Так, друзі, що ви там? Сидите і дивитесь, як я працюю, да? Ей, не стида, не совісті, я вже все весь грязно. Коротше, ви молодці, що дивитесь. Ще б не забували поставити би лайк, було б вообще кльово. Так, а я що? А я вже, друзі, зняв таку частину непогану. От. Е, тоді, е, туди підемо трошечки пізніше. От. А зараз що? Надо прибрати холодильник оцей, бо він майже під самий потолок стоїть. І ось там саме вугольчик треба додовбати. І в принципі, друзі, в принципі, быстренько делаем замер. І я гадаю, що вже ми можемо, е, тобто я, прикрутить перший лист. Да? Товстопуз. Ні, ну а що? Який хазяїн, такий мають бути тварини в нього. Да, бос? Бос. Ей, ти мой красунчик. Е, це ж, це ж своє вже зжер. І вже ж прийшов котяче. Тут ж коти ж, вони ж не доїдять. Це ж по-любому треба ж там миску ту зачистить, блядь. Ти. Ш. Шляпа. Ну, і страшне. Ти ви ж бачите, що стоїть, жде, поки коти ж, поки я дам дозвіл. Еге. Не можна. Не можна. Страшний. Куди тобі лізе скільки, га? Не можна. Угу. Коти вже розходяться, тому вже, да? Вже пора би піти мисочку провірити. А, да, все, шуруй. Не можна. Так, друзі. Я вже одідвинув і холодильник, вичистив той вуголочок. Але <coughs> вже не можу, вже треба йти їсти. Мене вже трясе, трясти починає. От, це, я знаю, це падає сахар, я вже узнав. От. Е, а ще, коли ти знаєш, що на столі стоїть жарена, жарений карасик, то воно, знаєте, вдвойне хочеться вже закінчити роботу і піти вже вечеряти. Коротше, хватить на сьогодні.
От, тим паче, що все я для першого листа я вже все підготовив. От, я думаю, далі піде все набагато простіше. Ну що, друзі, як казав наш колега Юрій Криштопа, Царство Небесне. Вечеря в селі, смажені карасики. М-м-м. Давно хотілося. Друзі, всім привіт! Сказати доброго ранку, звиняйте, не можу. Ніхрена ранок не добрий. Зараз я вас поставлю ось сюди, у мене тут таке є. Ніхрена, друзі, ранок не добрий у нас в країні. Самі ви про це знаєте. А ще й знаєте, я то в принципі так і думав, це ще е, день. Одну ніч не було шахедів, другу ніч не було шахедів. Я сам собі так подумав, це, мабуть, сволочі готовляться до обстрілу. Е, тоді пройшла інформація, що з десятого по тринадцяте вони там закривають небо. Коротше, жінки ще й на день народження, бачите, обстріляли Україну. А ви кажете, деякі з вас, я вибачаю, що всіх під одну ту гребу, але деякі з вас кажуть, українці не матюкаються. Вибачте, дорогенькі, як тут не матюкатися? Коротше, все рівно я себе здержую. Я не такий. Я люблю матюкатися, друзі. Вже, якщо чесно, думав, нічого і знімати не буду. Все рівно дехто там пише не цікаво. Ну, але знаєте, я вже якось почав привикати до цього всього. Ну і не знімати вже не можу. Коротше, що, друзі, я роблю?
Пішліть, покажу. Коротше, привітав я жінку, не схотіла вона зніматися. Пойду я тихесенько буду працювати. Що, сидіть? Ну і коротше що? Коротше, я вже перший лист прикрутив. Зараз виміряюся і вже буду прикручувати другий лист. Так, треба відрізати. А для цього у мене є електрична пилка. Будемо пиляти. Коротше, друзі, приїхав Владик. Три дня йшли у нас дощики, так більш-менш непогані, да? І Владик знову приїхав, каже, давайте я попробую пахати. Коротше, так все спонтанно, быстро туди-сюди, то я не люблю такого, коротше. Ну, що робить? По бистрячку теща сообразила пообідать хлопцям кофійку. Холодина неймовірна. От, то пахають. Вчора ввечері почав опускатися мороз після дощів. От, і сьогодні вже підмерзло непогано. Так я оце, хлопці, так я оце, друзі, їздив, хлопців годував. Та заодно вивіз ту стелю, що зняв. От, там була ямка біля мого паю. Невдобно, вічно летиш, забуваєш за неї. Коротше, я її засипав. А так, друзі, я вже прикрутив другий лист. Помучився з ним я, звісно, серйозно. Поки прикрутив. Там розетки мішають, там патрон мішає, лампочка. Прийшлося одрізати, а тепер щось воно назад не... Лампочка не робить. <laughs> Так, друзі, я весь в пилюці, грязний. Е, но хотів вам показати. У мене зараз працює генератор, так що вибачайте, якщо буде не слышно. Е, коротше, Купив я собі ось такі лампочки. Це лампочки з акумулятором. Бо, в принципі, по всій хаті у мене люстри ледовські стоять. Я давно йшов до того, щоб економити електроенергію. Е, а тут стояли обичні економки ледовські. Але одна згоріла вже в підвалі. Але з тим, що постійно нема світла, трішечки невдобно. І я попросив своїх дітей, подивіться в Аврорі, чи нема там таких лампочок. Коли вони були на вихідних, там їх не було, але вони десь замовили. Коротше, ця лампочка одна стоїть двісті гривень. Але, але без неї ну ніяк, да? Ось тут в кухні одна буде стояти, одна буде стояти в підвалі. І що саме прикольне, що вона робить без світла. Е, зараз це генератор робить. Як тільки заглушимо генератор, я вам покажу. Бо ну, другий раз приходиться сюди ходити е, ночью. Е, там чи заглушить генератор, чи що. Конечно, є фонарик, але все ж таки світло, це є світло. Ти прийшов, генератор заглушив, а світло у тебе раз і робить. Е, і я ще думаю, можливо, стоїть взяти їх ще й на двір поставити. А що? Удобно. Але я не знаю, е, як вони будуть робити взимку, коли холодно. Тому, друзі, якщо у вас є такі лампочки стоять десь на дворі, будь ласка, напишіть мені, як вони будуть працювати. Ну, чи будуть вони взагалі працювати. Якщо да, то, мабуть, я хоча б одну, но на дворі треба також поставити. Тому, будь ласка, чекаю на ваші коментарі.